Всім привіти! Сьогодні на огляді Suzuki Address V125G. Чотирьохтактний інжекторний скутер на повітряному охолодженні об'ємом 125 кубічних сантиметрів. Моделька мега зручна, комфортна. Одна, скажімо так, на сьогоднішній день із самих зручних, самих популярних, доступних і у співвідношенні ціна-якість кращого варіанту, я думаю, на сьогоднішній день немає. От, люблю цю модель і є за що любити. Так, давайте детально. Задня гума стоїть Bridgestone. Bridgestone практично новий взагалі. Видно, що гума свіженька, хороша. Bridgestone Hub стоїть 100 на 90 на 10. Рідний їхній розмір. Супер. Стан гуми супер. Так, замінений фільтр. Амортизатор рідний стоїть в рідній фарбі. Адрес красивий срібний такий колір, перламутровий такий. Коротше кажучи, гарненько виглядає. Адрес з великим гарним масивним багажником, можна поставити кофр, і він доволі непогано тут виглядає. Так, сидіння, чохол на сидіння прийшлося перешити, так як рідний з невеличкими поривами був і так далі. Пара рідних заводських дзеркал є, якісь японські вихідні документи є. Під сидінням глянемо. Там пластиковий бак, по баку все як завжди чудово. Бензинчика трошки є, зробимо тест-драйв. Все як завжди. Так, йдемо далі. Ну, під сидінням все як завжди, все чисто, все ціленьке. Так, ідемо далі. Є тут у нас, хто не знає, ніжки для пасажира. Дуже зручна модель, невеличка по розміру, з гарним потужним двигуном, з масляним фільтром, один із небагатьох. Тобто одиниці йдуть 125 кубатури, які мають фільтр масляний. Є бокова підніжка, яка відключає двигун. Є дуже зручний пол, зручна посадка. Показував не раз. Люди зі зростом 1,80 м, 1,90 м. Дивіться, можна сісти, як я, повністю вирівняти ноги. Ну, це максимально зручна модель, яку я тільки знаю, скажімо так. Є бардачок, ключик один. В чудовому стані сам замочок запалювання.
Ручки. 16 736 пробігу, але, до речі, без сигналізації заводської. Бувають з сигналізацією, бувають без. Це ще та джішка. Хороша. Дивіться, в чудовому стані, але от де-не-де є невеличкі там подряпинки. Отут конкретно у нас, дивіться, які три штучки таких незначних подряпинки. А так все чудово. Передня гума стоїть нова. Гарна гідравлічна вилка товста, якраз для наших доріг. Товсті гарні пера, гарно він працює, супер. От в такому стані диск. Без питань гальмівний диск. Все чудово. І колодки, відсотків так під 90 живі колодочки, живі пера, нічого не тече, все чудово. Навіть в рідній фарбі вилка, дивіться, якась наклейка прийшла з Японії. Красива, доглянута техніка. Так. І, звичайно, там по пластику от якісь ще є дві крапочки, такі взагалі незначні якісь моменти. От, наприклад, отут є подряпинка. Так, в загальному все просто чудово. Ніяких щоб таких по задній частині взагалі жодної подряпинки, нічого такого немає. А от одна є малесенька. В чудовому стані гума, і він йде з лямбдою, бачите, свіжа. В принципі, по роках десь, я, мабуть, думаю, десь в районі 9-го року, можливо, трошки свіжіше може бути ця модель. Приблизно от в таких діапазонах вони по роках. Дивіться, як частенько працює. Люблю цю модель, причому дуже. Особисто цілий рік на такому скутері від'їздив, на лімітованій, правда, серії. Мега задоволений, дуже зручний, дуже потужний, швидкий, швидкий по набору. У нас тут, знаєте ще що? У нас тут ще модна така лампочка йде з блоком своїм, з вентилятором. Коротше, така гарна світить лампочка. Взагалі симпатична моделька, люблю я. Все працює. Так, люблю я джішку. Так, от так виглядає лампочка. Гарненько, до речі, світить, таке яскраве біле світло. Огляд закінчили без питань, без зауважень. Чудовий стан. Посилання на тест-драйв, як завжди, буде в опису під відео. Дивіться, кому цікаво. І полетіли тест-драйвити. А хто Хоче собі іншу модельку, не забувайте заходити на телеграм-канал, там інший асортимент, інші пропозиції. Кожен знайде для себе техніку і під замовлення також звертайтеся, кому цікаво. До нових зустрічей. Так, покажу стан варіаторів адреса 125 G-шка. На рідних роликах G-шка, хороші ролики, без ніяких питань, ціленькі, всі оригінальні. Тарілка варіатора також, все супер. Ремінь рідний Mitsubishi. Передній варіатор рідненький Suzuki. Трошки окислилися, але випрацювання немає, все чітко, все добре. Так, джішки, задній варіатор, дивіться, колодочки, щеплення, все живеньке, все ціленьке. Варіатор ще не розбирався, з живими направляйками. Направляйки, до речі, оригінальні також грошенята коштують так під доларів 30. Щеплення заднє рідне, все чудово, в розхідничках все супер, все рідненьке.